Алло, деньги? Да, бізнес. Привіт, це Enko. Мені тут дали машинку на V вісім, і мені дуже захотілося її зняти, тому що емоції вона викликає. Сьогодні ми дивимося на авто, яке, до речі, в продажі, яке вже можуть і не пам'ятати. Це реально тяжкий люкс. Але є одне питання. Чому вона, бляха, так дивно виглядає? B M W шістсот п'ятдесят чотири і вісім V вісім. Поїхали. Трохи не розумію, чому шоста серія прямо випала з поля зору. Е шістдесят відома, Е дев'яносто два знайома. Навіть в F кузові шоста серія, ну, якось зовсім, воно, вона випала з поля зору. Для розуміння, це клас старих, добрих гран-туризму. Назва Гран-тур історична. Означала вона освітні поїздки синішків-аристократів по Європі на конях. Потім вона перейшла і на автомобілі. Фактично, це потужні лакшері авто для пересування на довгу відстань. Зараз цей клас цілком існуючий, хоч там і не так багато представників. Раніше шістсот п'ятдесята коштувала дофіга. Все ж таки це був флагман, якщо не рахувати злючі М-ки і, наприклад, сьому серію. Зараз представники класу Гран Туризму коштують теж багато. Але у нас є доступ до ринку вживаних авто. Взагалі, ринок цих машин десь до п'ятнадцяти тисяч доларів. Конкретно ця коштує дванадцять. І це дуже прикольний варіант авто. Лише вдумайтеся, за дванадцять ви отримуєте старе лакшері авто класу Гран Туризмо на V вісім. Мені здається, що шоста серія випала з поля зору, тому що B M W не може розібратися зі своїм власним модельним рядом. Була Е тридцять один. Фантастична машина, восьма серія. Потім представником Гран Туризму стала шоста серія Е та F кузови. Зараз представником Гран Туризму є знову восьма серія в G кузові. Тільки давайте ви мені не будете розказувати, що оці от неподобства під виглядом другої, четвертої та шостої серії – це Гран Туризмо. Там, якщо стоїть приписка щось типу Гран кудась, це не означає, що це машина Гран Туризмо. Я до старих B M W особливо любові не маю. Та, окремі екземпляри мені дійсно подобаються візуально і подобається факт наявності у них величезних моторів.
Ну, V вісім на триста шістдесят з гаком сил тут є. Тепер постає питання візуалу. Перше, що треба знати про це авто, це воно зроблене по концепту тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Лише вдумайтеся, дев'яносто дев'ятий рік, і вони намалювали оце. Ну ладно, не прям оце, але основні риси дійсно схожі. Задня частина цього авто достатньо красива. А от морда, мені здається, якоюсь трохи сумною. Ну, дивлюся на неї, і вона мені здається, ну, якоюсь зажуреною. У нас Е шістдесят чотири. Це означає, що форми кузова в нас не такі, як у Е шістдесят три. Е шістдесят три – це кузов цієї машини в купешному варіанті, а не те, от що ви собі подумали. Власне, форма кузова кабріо мені не дуже подобається. Купешка явно попривабливіше. Але вартує мені натиснути оцю кнопочку.
A few moments later.
Вартує мені натиснути оцю кнопочку, і наші брюки стають ніфіга собі шортами. Ну і тепер це авто виглядає вже і не так сумно. Ну і нарешті, що в анфас, що в профіль, вона пристойно виглядає. До речі, мені оцей от задній її силует дуже нагадує Porsche, якщо зробити отак от на ляду багажника. Оці от фари під цим кутом реально дуже схожі. Ну, дизайн, ладно. А що по техніці? А тут жирнючий плюс, бо фактично це Е шістдесят, що означає достатньо велику кількість деталей у наявності, за певним винятком. Шістірка все ж таки покруче, чим п'ятірка, а це означає, що їм треба було десь вимахуватися. Е, і вони знижали вагу підвіски і зробили певні детальки алюмінієвими, наприклад, супорта. Відповідно, оці детальки буде проблематично шукати. Ну і да, кузовня у нас унікальна. Крім того, частина її зроблена з алюмінію, тому вона буде коштувати грошей. Капот по ціні крила літака – це плюс-мінус про це авто. Тепер давайте поговоримо про потужність. На перший погляд здається, що V вісім це має бути дуже круто, дуже потужно, дуже швидко. І майже так воно і є. Потужності тут точно вистачає для того, щоб тягнути всю ту вагу, яка захована в цьому авто. А заховано тут аж тисяча вісімсот з гаком кілограм, без врахування дівчаток позаду. Я вже поїздив на цьому авто, І з точністю можу сказати, що ідея цього авто не в швидких прискореннях і не в постійних навалюваннях. Безперечно, ця опція тут теж доступна. Але на цьому авто хочеться їхати прям тишком, нишком, час від часу, слухаючи мурчання цього прекрасного двигуна. Ну правда, звучить цей двигун настільки приємно, що я готовий кожен раз при першій же можливості по-дебільному прискорюватися, аби лише почути звук цього мотору. Коробка в цьому авто працює нормально. Власне, це ви і очікуєте від коробки в люксовому дорогому авто двадцятирічної давності. Воно нормально кляцає, воно розуміє, що ви від неї хочете. У нас є спорт-режим коробки і спорт-кнопка на мотор. Правда, в комбінації спорт-мотор і спорт-коробка машина стає достатньо дьорганою. Мене це прям смішить. В чому історія? Якщо ви злегка натискаєте педаль газу, машина просто дергається. Відчуваєш, яка вона дергана стає?
Да.
Дивись, оця, я, я, я чуть-чуть. Дивись, от, ну це, оце. Мене це, власне, і смішить, бо їхати ви якби прям сильно швидше від цього не станете, але реагувати машина буде дуже і дуже швидко з оцим от включеним режимом. Це прям прикольно. Переводимо все обратно, тому що так їздити невозможно. Їздити – це одне, а ремонтувати це добро зовсім інше. Ну і що каже легенда? В цілому це надійний мотор, який треба просто вчасно обслуговувати. Проблем тут начебто немає, е, окрім маслозйомних ковпачків. Але якщо їх вчасно замінити, то воно буде ходити і ходити. Ну що ж, повіримо на слово. Крім цього, у нас є коробка і підвіска. Ну, що можна сказати по коробці? Міняйте масло і все буде нормально. Нормально відносно інших коробок B M W. Підвіска тут це найцікавіше. В цьому авто взагалі була опція пневми, але у нас її немає і, в принципі, слава Богу. Да, Dynamic Drive реально прикольно працює, але ми про це не дізнаємося. Але і надпису в стилі Airmatic Visit Workshop ми теж не побачимо. Крім того, ржавчина. Її тут немає. Німецька обробка металу і частина алюмінієвих деталей дається в знаки. Да, коштувати ці алюмінієві деталі будуть Дуже, дуже дорого. Але машина не ржавіє. Конкретно це авто мені дуже подобається своїм пробігом, і що воно на нього, власне, і відчувається. За сімдесят тисяч тут, ну, щось десь є, але в цілому життя у цього авто ще попереду. І дуже-дуже навряд чи тут скоро буде ситуація із розряду «Алло, а скільки буде откапіталить ен шістдесят два бе сорок вісім?» Понятно? Пропоную зараз пробігтися по таким плюшкам по машині, яких ви могли не знати. Отут є ручка, яка потрібна для того, щоб ви могли збільшити об'єм речей, які ви можете покласти у багажник. Е, та, якщо ви це зробите, то ви не зможете опустити дах, але все ж фіча прям топ. Продовжуючи тему багажника. Отам от далеко в глибині могла б бути дверця, яка відкривається і закривається, для того, щоб ви могли класти дуже довгі предмети. Ну а що? Клюшки чи лижі навпіл не складаються, а похизуватися цим в свій час, звісно, хотілося б. Погнали далі. Це налаштування, яке потрібне для того, щоб вибирати, чи будуть опускатися дзеркала при увімкненні заднього ходу. Якщо перевести цей повзунок вліво, то дзеркала будуть опускатися. А якщо залишити його в правому положенні, то дзеркала опускатися не будуть. Почати хотілося б зі слів «всюди електрорегулювання всього». Хіба що оце от дзеркальце треба рухати рукою. Ото таке. І що мене справді дивує, вся ця штука досі працює. Крім того, оскільки у нас не купешка, а кабріолет, у нас є додаткові кнопки. Очевидно, складання і розкладання даху. І скажу чесно, мені страшнувато ці кнопки нажимати. Але насправді все працює. Да, один раз він не склався до кінця, але туди-сюди і нормально, ще походить. Крім цього, тут є кнопочки-модулятори для скла. Вони знаходяться тут. І це прям імба. Я такого ще ніде не бачив. Коротше, в чому суть? Я зараз підніму це скло. Е... Блядь. <laughs> Самі по собі кнопки склопідйомників працюють, як зазвичай, поки ви не натиснете одну з цих двох кнопок. Ліва кнопочка нижня дає нам можливість одним рухом опустити все скло в машині, враховуючи заднє скло. Тепер я можу це все діло так само підняти і після цього опустити лише заднє скло, попередньо натиснувши іншу нижню кнопочку справа.
Для чого опускати всі вікна одним рухом в цій машині, так зрозуміло. А от окремо заднє скло треба опускати для того, щоб було краще чути звук мотору. Я так реально частину шляху і гасав. Це прям реально круто. Не можу пропустити систему мультимедіа. Вона достатньо прикольна. Екранчик насправді то інформативний, є всякі налаштування, є парктроніки, є оця от крутілочка, щоб по менюшкам можна було шаритись. Як ви розумієте, у нас немає бездротових технологій підключення телефону до магнітолки. Але у нас є Bluetooth device connected successfully, тому без музички ми в цій машині точно не лишимось. Крім того, як ми вже зрозуміли, у нас є телефончик в машині. Я думаю, що якщо знайти на нього батарейку і вставити сюди сімку, то воно, можливо, навіть і запрацює. Наскільки я розумію, як це мало працювати, що це е, пульт для системи hands-free. Тобто, фактично, ви набираєте звідси номер телефону, дзвоните і говорите по мікрофону в машині, і звук виводиться на динаміки. Чому так? Я не бачу тут ніякого динаміка і не бачу тут мікрофона безпосередньо. Ну і ледь не забув. Заднє сидіння. Вони створені хіба для того, щоб возити тут типових дистрофічних моделей двотисячних. Ну а що, такі були часи. Авто це на момент виходу коштувало тисяч вісімдесят доларів. Якщо перевести це на сьогоднішні долари, вийде десь сто тридцять тисяч. Ну і контингент, який міг собі це дозволити, достатньо зрозумілий. Але від цього свої плюси. Давайте будемо чесними. Переважно це пузаті дядьки, які дуже прискіпливі до деталей і комфорту. Ми там теж будемо. Ну і куди ж в Гран Туризмо без комфорту? шістсот п'ятдесята – це прекрасний приклад авто, в якому за кермом можна провести цілісінький день. Все ж буквально для вас і створене. Чітке плавне кермо, адекватна робота підвіски, місце для рук на ідеальному рівні, що вам зручно. Спині дуже і дуже кайфово. Про вас настільки подумали, що вам дали окреме місце, куди ви тушите цигарку, і окреме місце, в яке ви викидаєте бичок. Правда, дівчатам позаду місця прям дали маловато. Але нічого, поїздку в Одесу вони мали б витримати. Якщо забути всі ці приколи про дівчат і ви пристойний сім'янин, то місце справа для тієї єдиної таке ж зручне, як і у вас, а ззаду вдосталь місця для дітей. У вас навіть влізуть всі ваші речі у багажник, враховуючи складний дах. Не прям багато, але влізуть. У висновку зручність в цьому авто гарантована фактично всім, окрім вашого гаманця.
Але ж ви і не купляєте це авто для того, щоб жалітися на розхід шістнадцять-двадцять літрів на сто кілометрів. Взагалі-то це не такий вже й великий розхід. Come on, у вас V вісім на майже п'ять літрів об'єму. Да, порівнюючи з Гольфом чи з Пасатіком, це більше. Але ж і їдете ви не на Пасатіку. Це авто хороше. Воно серйозне, потужне. Йому хочеться вірити. Воно дає певну надію того, що якщо ви вже кудись виїхали, окрім того, що ви доїдете, ви ще й зупинитеся десь випити кави. І навіть враховуючи це, ви все одно встигнете доїхати і ще й відпочинете по дорозі, бо тут як вдома. Сів і проїхав пів світу в задоволення просто тому, що можеш. Таке воно, справжнє гран-туризмо.